Овни, ваші вдалі і невдалі дні. І для вас вдалими днями є третє, дев'яте, дванадцяте, двадцять друге, двадцять третє. Це дні вдалі. В чому вони будуть вдалими? В фінансах. Ви можете отримати а, подарунок, або це може бути премія. А, ще а, у вас вдалим він ці дні є в ваших рішеннях. Плани ваші починають реалізовуватися. Невдалими днями для вас є четверте, чотирнадцяте, двадцять п'яте. Ці дні будуть напружені, конфліктні, і ви вже до такої степені розочаровані, усталость і недосипи. І колір ваш є коричневий.